Люз дав для Давайте. початку представник пресс служби генеральної прокуратури Полякова Дар'я. Щодо подій цих, я так розумію, що імпровізований мітинг пов'язаний з тим, що наразі більше ніж 250 осіб знаходиться під слідством. Йдеться про активних учасників масових заворушень, громадського порядку та інших злочинів. Тільки, якщо ви скажете, про яке кримінальне провадження зараз. А де ми будемо? А? Нам не зину на дворі, морози були, що не бачили. Зверніть, переночати. Є, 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 є вулиці, є транспортні комунікації. Це ті життя, вони Якщо органи влади не справляються з цими обов'язками, як достукатися до їхньої свідомості, якщо просили раз, писали. Що, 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 що ще треба зробити? Поки не почали горіти шини, нас ніхто не чув. Це правда чи ні? Як ви скажете? Я, він сказав, що почую кожного, а насправді похую кожного, вибачте на слові. О, і так він ображає, він нас всіх кидає. І постукатись до його без безмозлої голови треба було тільки таким чином. Розумієте? Як от, якщо не будеш стукати і звертати увагу, хто хто із них, коли звернеться до тих лібей там до той бидла, як вони називають. Розумієте, прокурор це вже виходить. Якась така цаца в місті, в будь-якому провінційному місті це Пан Королю. Розумієте? І це треба ламати цю ситуацію. Ми от прийшли для того, щоб, щоб ви всі почули. Якщо не звільнять всі будівлі і всі вулиці, то всі, будуть, всі... будуть амністовані. А, була... а це стосується наприклад Віктора Смолія, якому, наприклад, замах на життя судді. Я щоб ви просто не плутались. Було дві амністії була перша амністія, да? Ну так звана да. амністія. Там звільнили, вона, не працює, вона, та? як, не працює, вона фактично виконана в повному об'ємі. Там на розгляді суду залишилось декілька осіб. Но вона виконана. Правоохоронні органи, органи досудового слідства просто закрили кримінальні провадження, які у них були. Закрили. Тому що так передбачав закон. Всі. А ті, які були з особами, тобто там, де особам була підозра, вони були направлені до суду. І на суді вже вони також виконувалися закон. Зараз залишилось декілька осіб. У місті Києві області всі закриті.